Ви постійно на когось ображаєтесь? Зараз я навчу, як припинити цей кошмар. Перестаньте чогось від людей очікувати. Не думайте, що люди приходять у цей світ для того, щоб виправдовувати якісь наші сподівання. Зрозумійте, у кожної людини є свій життєвий шлях, є якісь свої погляди на речі. Тому, якщо людина щось робить не так, як ви того хотіли, не ображайтесь, то не доведе ні до чого хорошого. Наприклад, давайте приклад. Якщо дитина в дитинстві хоче якусь, щоб мама їй іграшку купила, вона може, а мама не купляє, дитина починає ображатися. Вона починає демонстративно це робити, тобто не заправляти постіль, не робити уроки, ще якісь капризи. Для чого вона це робить? Вона думає, що мамка здогадається і іграшку купить. Але що тут є ключовим?